Під час нагрівання тверді тіла плавляться, наприклад, як ця свічка. У твердих тілах частинки речовин розташовані впорядковано і дуже щільно. Сильно притягаються між собою і можуть лише легенько коливатися, не змінюючи свого положення. За високих температур атоми і молекули речовини розпадаються на елементарні частинки – електрони, нейтрони і протони.
При охолодженні стає твердим.
У рідинах частинки речовини теж розташовані близько одна до одної, але сили притягнення між ними слабші, і вони можуть вільніше рухатись, час від часу змінювати своє положення. У цьому експерименті вода перейшла з рідкого агрегатного стану в твердий агрегатний стан завдяки охолодженню. У газах частинки речовин рухаються вільно, відстані між ними великі. Вони час від часу зіштовхуються між собою і стінками посуду. Коли пара осідає на поверхню вікна, утворюється конденсат. Пара, осідаючи на холодну поверхню, перетворюється у воду.